Вбиваючи цей пошуковий запит, ви можете побачити безліч вакансій від безліч роботодавців. Але зараз пропоную зупинитись та подумати. Я аргументую вам, що найкращий варіант роботодавця це ми. Усі наші вакансії це повноцінна стабільна робота за кордоном, ніякої сезонності. Люди у нас працюють роками. Вакансії та послуги, звісно, безкоштовні, адже ми влаштовуємо і шукаємо працівників на наші власні виробництва, склади та фабрики у Литві. Ми оформлюємо все офіційно, швидко, а головне безкоштовно. Також надаємо житло і медичне страхування нашим працівникам. Після того, як ви заповнюєте заявку, ми обговорюємо з вами усі деталі роботи, формуємо резюме та проводимо співбесіду.
Тому що у вас, якщо відбувається розрив самої нитки, ваша задача зупинити виробничу машину, зв'язати між собою два кінці нитки, запустити виробничу машину. Тобто працює це таким чином.
Вже після цього вас чекає приїзд, житло та вихід до роботи. Тож раджу не гаяти час, місця по вакансіям обмежені. Залишайте свій номер телефону, залишайте заявки на сайті. Ми на зв'язку. Гарного дня! Як вам робота? Ви вже працюєте декілька днів.
М, ну, Тільки чотири дня тільки. Робота хороша. Цікаво.
Цікаво, добре. А на який процес вас поставили?
Механіком е, верстати робити.
Поки все виходить, навчають.
Ну, вчуся тільки, не все зразу.
Добре. Як по житлу у вас? Нормально облаштувались?
Житло, по житлову ще бомба.
Бомба? Добре.
Да.